Radio UA Chicago.
Закінчується 660-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала удари по двом районам зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Окупанти влаштували пекельну добу на Херсонщині. Загарбники 102 рази обстріляли Херсонську область, випустивши 673 снаряди з мінометів, артилерії, градів та танків, БПЛА та авіації, про це повідомили в ОВА. Росіяни цілили у житлові квартали, підприємства та зерновий термінал у Херсонському районі. На жаль, загинула одна людина, двоє поранені. Росіяни хочуть захопити Мар'їнку, однак прорив ворога дуже малоймовірний. Про це повідомляє британська розвідка. Одна з оперативних цілей загарбників у цьому районі – забезпечення безпеки автомагістралей для подальшого просування ворога на захід у напрямку Курахово. Незважаючи на поступові успіхи, великий та операційно значущий прорив Росії в цьому секторі залишається вкрай малоймовірним, вказано в заяві. А тим часом у Маріуполі цієї ночі було два прильоти по окупантах, і про це повідомив радник міської голови Петро Андрющенко. Було влучання по бетонному заводу і по території за Порт-Сіті, де окупанти розміновували військову техніку та частини систем ППО. Місце навколо ТРЦ досі оточене. Швидкі півночі вивозили поранених з Порт-Сіті, про це розповів Андрющенко. І попри це все, окупанти ймовірно готуються йти на Карпати. В Росії депутат Держдуми Андрій Гурульов заявив, що окупанти повинні готуватися до бойових дій в Карпатах. Посилаючись на слова диктатора Путіна, він заявив, що окупанти будуть працювати до перемоги. Ти сьогодні тут, ти покращуєшся, у тебе попереду форсування великих водних перешкод, штурм мільйонних міст, правда? Ти вже повинен дивитися за горизонт. Бойові дії в горах, в Карпатах – це все ж буде, сказав він. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож передаю слово колезі.
Дякую, Наталя, за актуальні новини з що там на рашці та, звісно ж, з блоку ситуації на фронті. Ну що, новини, як завжди, вражають, тому що ми не можемо ще до цього часу звикнути, вже другий рік війни, а російські війська все далі намагаються прорвати ось цю оборону наших Збройних сил України. Ну і, звісно ж, все більше гатять ракетами наші території. І сьогодні перед етером говорив так само з своєю подругою, журналісткою, вона зараз в Києві, і говорили в них в ніч, і вона мені записала відео, і дивлюся, а вона спить біля плитки. Я питаю, що сталося? Вона каже, ми так ховаємося, вона в ванні спить, провела ніч, тому що зараз в Києві повітряна тривога і так само літають шахеди. І це не тільки у Києві, це так само майже вся східна область України.
Кожного дня там по 3 чи по 5 разів лунають повітряні тривоги. Так, ми не говоримо і не чуємо про те, що десь там щось вибухнуло, десь там це, тому що зараз все ж таки наша ППО стає сильнішою з кожним роком і з кожним разом, і так само сильнішою, тому що західні партнери жертвують кошти на це все, і тому ми менше про це говоримо, тому що відбувається все. Але ж так само є і прильоти, і...
На жаль, Вадим, є, і, до речі, от останнім часом, так, дійсно, ми зараз менше говорили, останній час ми менше говорили про те, що які були прильоти, де були саме, тому що раніше трішечки було менше ракетної небезпеки, зараз воно все ж таки трішки більш активізувалося. Ну, власне, цього слід було очікувати, ворог готується, власне, до зимових атак. Але вразила мене, <laughs> напевно, та новина, що оце якраз останню, про яку я говорила, що окупанти готуються до бойових дій в Карпатах. <laughs> Якби і водночас і смішно, і не дуже. Тому що я розумію, що, можливо, це якісь чиїсь просто слова, і щоб десь залякати людей, але тим не менш, ми ж прекрасно розуміємо, що вони би хотіли захопити всю Україну, і вони все ж таки гострять зуби, і, можливо, до цього і готуються. Але про що про це все будуть думати наші західні партнери, ми розповімо одразу після розмови із страховою агенткою Юлією Скуйбідою та власником Котра Truck Driving School Василем Кучернюком. Тому обов'язково залишайтеся з нами на хвилі 1240 AM і будете знати усі деталі.
Radio UA Chicago.